Всім привіт! Дивіться, хто у нас тут є, які у нас дівчата. Дівчулі, не бий. Дивіться, які вони. Бачите, вони один одного як мутять. Оці. Сьогодні ми їх важили. Вони важать 2500, 2200, 2200 грам. Потім 2 кілограма 300, здається, грам оця. Ні, ця найбільша, здається, оця. Ми хоча думали, що вона така худенька, а ця найменша. Дивіться, які гарнюнькі. Хто гавкав на мене? Ти чого гавкала? Ти раз гавкаєш, раз лежиш. Дивіться, які. Поросенки малесенькі такі. Не випускаю їх, бо вони вже бігали. Тільки що прибрав ще раз, бо тому що Лена раз прибирала, потім вони, знаєте, як діти. Лиш прибереш, вони там нароблять шкоди. Ну і вони там накакали, напісяли. Водичка в них є. Все на місці, вони вже нагодовані, ганяють, граються. Я їм не заважаю, вони мені не заважають. Зараз даю їм по одному бакові реставрувати і хай реставрують. Якраз їх троє. От баки вже <laughs> і хай реставрують. Да? Красуня! Красуня! Очі такі голубенькі, темно-голубенькі, темно-сині. На. Ну що ти її кусаєш? Що ви кусаєтеся? Ось вони. Що там сьогодні Лена? Ага, Лена давала їм сьогодні таблеточки. Дронтал, здається, від глистів уже. Обробила їх. Вони, здається, вже один раз вакциновані. Да, один раз ми вже вакцинували. Після того, як ми забрали в ту холодну погоду, пам'ятаєте їх? Отам відео було в нас. Обов'язково подивіться, хто не бачив. От, то вони вже чекають другої вакцини. Ну і дівчата, дівчата, будемо надіятися, що їх заберуть хоча б когось, бо дуже туго з дівчатами забирають. І такими злюками, да? Злюки? Ви злюки чи ви хорошенькі? Хорошенькі. То надіємось, що їх заберуть в сім'ї. Ну, а як ні, то будемо будувати. Дивіться, як шматує. Шматує за хвоста. Ну, фу, не можна так хвостика сестрички кусати. А якщо не заберуть, то будемо їм робити будочку і завозити туди поки. Тому що, як Лена говорила, чи писала, верніше, писала коментар комусь, відповідала, що їх є, у нас є п'ятеро дівчат, ви знаєте, і Дору ми забрали, яка така досить немаленька, плюс Мелінда. Троє цих нам і так, ви бачите, де ми їх тримаємо, бо тому що не можемо з усіма підряд тримати, доки повністю не оброблені.
Далі, якщо ще пандочка, яку ми лікували, яку рятували, ви бачили, там дуже худа собачка. Якщо вона повернеться з лікарні, з клініки, де її робили її операції, лікували, то це буде вже шестеро. Дивіться, одну кусають, нападають. Буде шестеро. І шестеро, ну, собак, плюс троє цуценят, плюс коти. Ой, це, ну, не просто, не легко, і місце, треба місце. І поки там Дора от скулить через двері у сусідньому такому, да, місці, де ми перетримуємо, плюс та собачка, яку ми одну забрали після стерилізації, Лена хоче, щоб вона трошечки привикла до рук. Привикла до рук, але вона вже почала їсти, вже раз в туалет сходила, бо вигулювати ще рано, бо вона трошки, знаєте, так, ну, не кидається, але від того, що вона лякається, ми лякаємося, вона так, типа, хоче ніби не то, що куснути, а так, знаєте, от, як боїться, зляку. Дивіться, дивіться, як шматує ногу. Все, що ловить, ну дивіться, ну які вредні, ох, які ви вредні. Тому будемо надіятися, що встигнемо прилаштувати. Не хочеться їх туди нікуди вести, ні в будки, ні в чому. Ось, тому будемо надіятися, що все буде добре. І люди, ну, візьмуть, хоча як ми вам пишемо, ви нам кажете, що дівчата стерильні <laughs> кращі за псів, за песиків. Да, це правда. І вони їх добре охороняють, не є лінивими такими. І бачите, які такі <laughs> злюки, <laughs> охранець, да? Хто там? Хто? Зять. А? Ні. А? А? Що? Бачите, які вони? Слухають голос хазяїна, да? Сидіть. Сидіти, сидіти. Ти виляєте хвостиком. Ага, ах ти. Злюка, бобер малий. Тож, такі сьогодні короткі новини, оброблені вже, проглистогонені, нагодовані, ситі. Тут не холодно їм, тут добре, хоча трошечки обмежує їх кліточка, звичайно. Ну, це краще, чим вони би дичавіли на смітнику. Фу, не кусай за вушка, сестричко. Ось такі новини. Будь ласка, дивіться відео з пандочкою, минулі відео. Можливо, ви бачите, що деякі відео, як сказати так, не зайшли. Багато людей подивились якісь інші, там про кошенят, про цуценят, а про пандочку там, наприклад, чи інших. Якщо ви бачите у нас у плейлисті, в наших відео, які набрали... Фу, не можна рвати! Не рви, не рви пільонку. Лена лиш застелила. Диви, диви, що робить.
Ну, не можна. Не можна. То якщо ви бачите там 800 переглядів, 700, то дивіться, можливо, вони так більше просунуться і наберуть більше переглядів. І завдяки цьому ми зможемо далі розвивати свій канал. Зараз розлиють воду. Ну, зараз все буде калюжа, і вони отак і вони розливають, бо вони граються, граються, чудять. Да, малиші? Тож, підписуйтесь, заохочуємо вас репостити, скидайте друзям наші відео, можливо, знайомим, родичам. І таким чином більше людей зможуть побачити нашу діяльність, зможуть більше побачити, наскільки важливо стерилізувати, дбати про тварин, навіть дбати про тих, які є бездомними, можливо, підгодовувати їх. Знаєте, таке доброта породжує доброту. І хороший приклад, він теж заразний. Також хотів сказати, що Лена добавить ссылочку на наш телеграм-канал. Він є для таких підписників наших, він є платний. І там ви зможете також підтримати Ленину діяльність зі мною. Вона більше тим займається, вона адмініструє, там фотографує, звітує того, чого ви можете не побачити в Ютубі або на інших там соцмережах. Те, що, можливо, в Інстаграмі чи в Фейсбуці вона виставляє, вона також дублює туди в Телеграм або інше, зовсім інше контент. То заохочуємо вас підписатися. Таким чином ви теж зможете підтримати нашу таку справу, і це, можливо, допоможе нам у чомусь більше дбати про тварин. Будемо вам вдячні за розуміння, за підписку, за коментарі. Заходьте, будь ласка, переходьте за посиланням в цей телеграм-канал. Будемо вам вдячні. До нових зустрічей. Всім пока.